Чоловік ходить по квартирі в трусах. Дружина. Любий, одягнися, скоро гості прийдуть. Нічого, нехай бачить, як ти мене годуєш, який я худий. Ну, ти б тоді і труси вже зняв. Навіщо? А щоб бачили, за що тебе годувати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пам'ятай, коли закриваються одні двері, то обов'язково відкриваються інші. Знаю, у мене теж «Жигулі» були. Олю, а чому в тебе нема чоловіка? Та не знаю, Галю, навіть оголошення подала в газеті. Яке? Та все просто. Написала: шукаю вірного, доброго супутника на все життя. І хтось відгукнувся? Так, з притулку для собак подзвонили. Чоловік розгадує кросворд та й питає дружину. Таню, перший чоловік, чотири букви. Та задумалась на яку мить і видає. Іван. Бізнесмен приходить до церкви на сповідь. Священик його питає. У чому полягає твій гріх, синку? Отче, я надто жадібний. Жадібність – великий гріх. Коли ти вийдеш із церкви, то маєш дати шістдесят доларів першому, хто попадеться на твоєму шляху. Як? шістдесят доларів першому зустрічному? Так, сину мій, якщо ти хочеш стати на шлях виправлення, то маєш розпочати саме з цього. Бізнесмен послухався. Виходить він із церкви, довкола нікого. Іде далі і бачить дівчину, що самотньо стоїть. Туфлі на підборах, коротка спідничка, яскравий макіяж. Він до неї підходить, дає їй шістдесят доларів і каже: «Ось, візьми». Ні, цього мало. Потрібно сто доларів. Чому сто? Священник мені сказав, що треба дати шістдесят доларів. Ну, то ж священник – це постійний клієнт, а ви ні.